Всім привіт, друзі! В цьому відео я вам розповім дуже-дуже важливу деталь, після якої в мене почали збуватися всі бажання, маніфестації, молитви. Про це ніхто не каже, але це настільки важливо. Зазвичай в таких відео, які ми бачимо, як там зробити карту бажання, або як зробити так, щоб бажання здійснювалися, всі кажуть прописувати бажання в теперішньому часі, дякувати за бажання, проживати його в тілі, наче воно вже сталося, або відпустити, перестати хотіти. Я вам запропоную дещо інше. Я не вважаю, що треба нам переставати хотіти. Чому ми повинні переставати хотіти, якщо ми це хочемо? Правильно? Ми ж не можемо себе надурити і сказати, що ну от зараз я не хочу, але насправді ми ж цього хочемо. Правильно? І... Але я е, підтримую думку того, що треба прибирати контроль. Дивіться, на прикладі я хочу заробити сто тисяч доларів. І якби я пробувала варіанти, як це зробити, але от не йде. Мені треба трішки такий поштовх або трішечки, щоб мені пощастило, якась допомога Всесвіту. Тому що Всесвіт нам завжди допомагає. І а, в цей час, поки ви там, наприклад, чекаєте, а, не прокручуйте варіанти, як це може статися з вами. Знаєте, ми почнемо прикидувати, ой, може мені хтось запропонує там роботу, може я виграю в лотереї, може то-то-то. Перестаньте це робити. Просто так і скажіть собі, ну все, я не знаю. Ну от я не знаю і все, я не знаю. Як прийде, так прийде. І потім воно якраз і прийде. А, тому що все може прийти настільки неочікуваним для вас е, варіантом, часом, що просто от довіртесь і дозвольте собі чогось не знати. Дозвольте собі, дозвольте Всесвіту вас здивувати, все ж таки, якщо ви любите сюрпризи. Знаєте, коли вам кажуть заздалегідь про сюрприз, який вам там хтось підготував, ви ж будете потім сумні, ну вже так не цікаво, я чекала, хотіла, знаєте, таких емоцій, коли все несподівано, а тут ти вже знаєш, хтось тобі розповів. Ну, не цікаво вже чекати, правильно? Бо ти вже все знаєш наперед. От, так і з подіями, і з бажаннями, і з всім, що відбувається в вашому житті.
Дозвольте собі не знати, а потім приємно здивуватися. <clears throat> І наступне, що я хочу сказати, це ем, цього літа, здається, я проходила тренінг вчителів кундаліні йоги другого рівня на тему, не пам'ятаю, який це був модуль, або свідома комунікація, або автентичні стосунки. Мабуть, все-таки автентичні стосунки. І ми обговорювали тему молитви, як правильно молитися, і взагалі, які є типи, види молитв. Наприклад, є чотири молитви, які якби найсильніші по енергії. Це молитва за кохану людину, молитва мами за свою дитину, потім молитва вчителя за учня і четверте – це молитва вашого вищого я, від вищого я. Що це значить? Це коли ця молитва йде не від его, не від вашої особистості, а від вашої душі, від вашого вищого я. Це насправді ам, потрібно мати певний рівень свідомості, зв'язку з собою, зі своєю душею, щоб от вміти молитися зі свого вищого я. Не думайте, будь ласка, що я на такому рівні свідомості. <laughs> Ем, але це дуже важливо. І зараз я вам скажу одну найважливішу річ, яка повністю змінила те, як відбувались, як збувались бажання в моєму житті. І це переконання, два переконання. Перше, що це станеться зі мною, повірити, що це можливо для вас. Це насправді дуже така глибока тема, тому що, знаєте, коли ми хочемо, ми уявляємо, думаємо, ну от, воно прийде, я точно цього хочу. Але насправді може бути таке, що ви до кінця не вірите, що це може статися з вами. І тут ваша задача перепрограмувати свій мозок і себе <clears throat> на те, що ви вірите дійсно, що це може статися з вами. Це може роб-, можна робити в медитаціях, просто повторювати, прописувати фразу, що Це стається зі мною. Я це робила в медитаціях. Я м, проживала а, саме цю фразу, не, не те, як це в мене буде уявляти. Бо коли ми уявляємо, це значить, що ми не дозволяємо Всесвіту проявити це для нас. Ми хочемо, щоб це сталося тільки шляхом нашим, тільки як ми придумали. І ми не даємо цій магії проявитися. І не уявляйте вас в цьому, а от просто повірте, що це для вас можливо, це станеться з вами. І вам треба себе переконати в цьому. І повірити дуже глибоко і чесно в це повірити. І наступне, це найважливіше, чесно. Не знаю, чому про це ніхто не каже, але вам треба повірити, знову ж таки, що Всесвіт настільки великий, він настільки всемогутній, дивовижний, що він може зробити все, що ви захочете в вашому житті. Слово «Всесвіт» ви можете замінити на Бог або Творець. Наприклад, Бог настільки великий, він настільки всемогутній, що він може зробити з моїм життям просто все. Він створив цей всесвіт, він створив всю природу, всі дива, всі красоти цієї планети. Чому він не може зробити, допомогти мені там знайти роботу або допомогти мені зустріти свою любов? Він створив все. Звісно, він може це створити і зробити в моєму житті. Розумієте? Змістити себе трішечки, понизити своє его, свою там гординю, свою важливість, стати меншою. Зрозуміти, наскільки Всесвіт великий. Знаєте, коли ми в горах або в, у відкритому морі, ви розумієте, наскільки ви малесенька або малесенький, і наскільки цей світ дивовижний і величезний. І саме з цього переконання, що світ або Творець дуже великий, він може створити все в вашому житті, спробуйте попросити його звернутися, бо коли ви не просите, Всесвіт не знає, що ви там хочете, що вам там надо чи не надо. Звідки він знає? Це знаєте, як в стосунках, хай хлопець здогадається, чому я образилась, або що я хочу. Так от, Всесвіт також не здогадається. Вам треба попросити.
Це може бути у вигляді молитви, у вигляді маніфестації, у вигляді там, в медитаціях. Обирайте, як ви хочете це зробити, але просто попросіть. Попросіть про це, знизьте свою важливість, що вам Всесвіт повинен, це повинно зі мною статись, тому що я така класна, тралі-валі. Ні. Будь ласка, зробіть себе меншою, а Всесвіт великим. І попросіть. Для, для цього не треба бути віруючою або щось таке. Просто всередині себе допустіть цю думку, якщо вона у вас зараз викликає супротив, покрутіть в голові, чому супротив, що це для мене, чому мене, мені не хочеться визнати, що мені ніхто нічого не повинен, і я можу бути маленькою. І коли ви попросите щиро, це може бути не один раз, це може бути декілька разів, деякий тривалий період. Але коли ви дійсно повірите, що Творець може зробити все з вами і з вашим життям, тому що він всемогутній, тоді вам треба буде почекати. Це дуже важливо. Коли ви чекаєте, будь ласка, не думайте, що все, нічого не станеться, бо воно не сталося за два чи три дні. Ні. Для Всесвіту також треба зробити свою певну роботу. Щоб там склалось, щоб там склалось, щоб там, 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 там склалось в одну точку, яка приведе це в ваше життя. І коли ви почекаєте, тоді все проявиться в вашому житті. Але головне в цей момент просто не втрачати цю віру і переконання, і не закривати своє серце. Все. Хотіла цим поділитись, в мене вже голос сів <laughs> со дна. І до зустрічі в наступному відео.